Сина і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні ми з вами слухали на Божественній літургії Євангелія від Іоанна, в якому передається частину текста так званої первосвященницької молитви Христа, коли Христос звертається до Бога Отця з молитвою за своїх учнів і за всіх християн. Про що Господь молиться? Молиться Він про те, щоб вони мали життя вічне. А що означає мати життя вічне? Господь каже, мати життя вічне означає знати тебе, єдиного істинного Бога і того, кого послав ти, Ісуса Христа. Тобто ми повертаємося знов до питання про те, а що є найголовніше в житті, що є запорукою спасіння. І от те, про що ми говорили, коли читали історію про Христа і Самарянку, знову повертаємося, що найголовніше питання – це питання віри в Бога і знання Бога і життям разом із Богом. Христос, перебуваючи своїми учнями, дає їм настанови, керує ними, так би мовити, є центром їхнього духовного життя. Але на цьому тижні, що минув, на жаль, ми не збиралися для богослужіння, але ми всі святкували, хто як міг, в міру своїх життєвих обставин, свято Вознесіння Господнього. Наступив момент, Господь віддав себе на розп'яття, Господь воскрес і Господь далі вознісся. І от виникає питання, а як далі учні жили? Хто ними керував? Господь обіцяв їм, що я буду з вами у всі дні до кінця віку. Але яким чином? В чому тут, так би мовити, секрет? Знову ж таки ми повертаємося подумки до сьогоднішньої первосвященицької молитви Христа. Він молився за своїх учнів, нехай будуть всі єдині, як і ми з тобою, звертаючись до Небесного Отця. Тобто Христос особливо молився, щоб учні перебували в єдності. Чому? Тому що якраз через єдність і реалізується управління церквою. Починаючи з святих апостолів, які збиралися на перший свій апостольський собор, церква керується не одноосібно якоюсь певною персоною, чи то єпископом, чи патріархом, чи митрополитом. Церква має соборну природу. Ми з вами це сповідуємо у символі віри, який ми читаємо кожного ранку в ранішніх молитвах, які ми виконуємо, молимося разом під час кожної божественної літургії. Вірую в єдину святу соборну і апостольську церкву. Соборну церкву, тобто церкву, яка має соборну природу.
яка є єдиним організмом, в якій кожен має своє служіння, але ніхто не може бути возвишеним за рахунок приниження іншого. І от сьогодні, якраз в цю неділю, церква згадує пам'ять отців Першого Вселенського собору, який відбувся в 325 році в Нікеї, нині це знаходиться на території Республіки Туреччина, де зібралися 318 єпископів, тодішніх християнських, для того, щоб вирішити ті нагальні питання, які назріли в церкві. Питання були дуже серйозні, тому що з'явився Арій, який вчив про те, що Ісус Христос не є Богом, а Він був лише богоподібним, схожим на Бога. І от на Першому Вселенському соборі найголовніше їхнє рішення – це було затвердження рішення і віри в те, що Ісус Христос є єдинородний Божий Син, тобто Він єдиний з Богом Отцем, що Він є істинний Бог. Пізніше в історії аріани, послідовники Арія, завдяки волі імператора взяли свій верх над християнами православними. Але пройшов певний час, і це відійшло в небуття, а православне християнство в тому вигляді, в якому воно є зараз, збереглося до сьогоднішнього дня. Тобто саме через оцю соборність Господь утвердив правильне шанування Його, правильний спосіб віри в Нього. І далі ми знаємо, що були інші Вселенські собори, які затверджували ті чи інші постанови, в тому числі які стосувалися самої віри, тому що на Вселенських соборах вирішували не тільки питання про якісь аспекти віри, але й питання про дисципліну, про поводження, тобто канонічні питання. І до сьогоднішнього дня церква живе оцим соборним духом. Звичайно, хто читав історію церкви, той знає, що не всі собори були, так би мовити, справжніми. Є так звані, називали їх вовчі собори або лжесобори, коли рішення, які вони приймали, пізніше були відкинуті церквою. Чим це визначається, оце істинність собору? Тим, що рішення, які приймають на них, вони відповідають і священному писанню, і священному переданню, і приймаються всією повнотою церкви. Я в силу своїх церковних послугів деякий час був дотичний до організації архієрейських соборів. Я бачив, як це відбувається зсередини. Бо це нам, от ми читаємо новину, так відбувся архієрейський собор такої-то церкви, прийняли таке-то звернення і таку-то постанову, і ми читаємо ці документи, вони всі гарно виписані, гарною мовою, такі всі правильні, красиві, і всі такі радіють. А я бачив, так би мовити, цю кухню зсередини. І всі архієреї – це живі люди.
І перед тим, як готуються до собору, то знають, що якісь питання мають бути вирішені. І кожен архієрей має свою точку зору. Вони між собою зізвонюються, зараз вже месенджери є, списуються, радяться, утворюють якісь партії, хтось за це рішення, хтось проти цього рішення. Ну, як всі живі люди. І коли з'їжджаються на собор, обов'язково це ж не зранку вони на 8 приїхали, на 9 вже собор. Вони приїжджають за день, за два, моляться, зустрічаються, спілкуються за трапезами, так би мовити, в кулуарах. Знову ж таки, якісь групки є, свої партії, свої якісь там спілкування, свої якісь, хтось незадоволений, хтось задоволений, хтось хоче по одному вирішити, хтось хоче вирішити по-іншому. Але починається собор. І він починається обов'язково з спільної молитви. І дуже часто таке бувало, що з'їжджаються з метою прийняти одне рішення, а приймають зовсім інше. І вони самі не розуміють, як це. Ми кажемо, ну от ми не знаємо як, ну от так. Тобто Дух Святий умудряє. Піднімається хтось один, каже якусь фразу, і всі кажуть, так, правда, він правий. І приймають таке рішення. Ось що означає, що Дух Святий через соборний разум, так званий, такий вислів є, соборний розум церкви. От через соборний розум церкви відбувається керівництво церквою. Тому і це в православній церкві, православній традиції є надзвичайно таким рятівним засобом від, ну, скажімо, прямо від диктатури. Тому що якщо керує одна персона, завжди є ризик, що вона може скотитися в такий тоталітаризм. Коли я сказав, і так має бути, тому що я сказав, і все. Такого в нас немає, в нас ніхто не є непогрішимим, в нас ніхто не є, так би мовити, самовласним, і навіть і патріархи, якщо патріарх є чи митрополит на чолі церкви, він є предстоятелем, все рівно він підлягає суду помісного собору. Якщо він помилився, може зібратися собор і може зробити свої висновки про його діяння. Тому для нас це надзвичайно є важливим, тому що ми повинні розуміти, що дійсно у Христі ми всі з вами єдині і практично, якщо говорити так простою мовою, ми з вами всі однакові. Просто у кожного є своє служіння. В єпископа своє служіння, в священника своє служіння, в діакона своє служіння, в мирянина своє служіння. Тобто не просто миряни відвідують богослужіння, прийшов, побув на службі. Ні. Ти прийшов на богослужіння, ти маєш приймати в ньому участь. Звичайно, простий мирянин там не співає, не читає, не виголошує єктеній, але він молиться. І от саме ця молитва простої, звичайної людини, мирянина чи мирянки, вона є невід'ємною частиною богослужіння. Власне, все, що в нас є, читання, співання, виголоси диякона, виголоси священника, це для того, щоб організувати спільну молитву.
для того, щоб залучити всіх одними устами, одним серцем славити Бога. В цьому і сила нашої з вами єдності, що ми в храмі об'єднуємося в одне ціле, для того, щоб молитися єдиними усти, єдиним серцем до Бога і таким чином, щоб молитва наша була оцією спільною вірою, спільним проханням до Бога підсилена і, звичайно, щоб вона була дієва. Тому ми сьогодні згадуємо цих богомудрих отців Першого Вселенського собору. Ми дякуємо Богові, що Він так влаштував свою церкву, що кожен із вас, із нас, кожен із вас потрібний у церкві. Не буває в церкві ніколи лишнім. І ми просимо, щоб Господь нас врозумив, щоб ми до кінця своїх днів перебували в спілкуванні з Богом і в істині, і вірі. Амінь.